Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне. І сьогодні я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Михайло Шабанов, політолог. Пане Михайло, добрий вам день.
Добрий день.
Будемо з вами сьогодні розмовляти про саміт НАТО, який завершився вчора. Багато всіляких нарікань, зокрема і з українського боку було про результати саміту НАТО. Багато і іноземних колег про це розповіли. Знаєте, також неоднозначна така позиція. І хотілося би почути все ж таки, що ви думаєте з приводу ось саміту НАТО.
Знаєте, знакова подія, перш за все, вироблення певної стратегії, тобто, наприклад, Рада Україна НАТО, тобто певний такий шлях комунікації та взаємодії. А однак були дійсно такі завищені дещо сподівання від наших громадян, які вважали, що ось саміт у Вільнюсі, він стане таким переломним і нас відразу ж приймуть до НАТО. Тим більше, що дійсно змінювалося комюніке виступів від представників Сполучених Штатів Америки, тобто з цим пов'язували, наприклад, потенційне запрошення України. Але слід відмітити, що дійсно все ж таки залишається основним меседжем той меседж від НАТО, що завершення війни саме стане початком поступового процесу, знову ж таки, прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу. Не до цього, але після, відповідно, завершення війни, після перемоги України.
Ми з вами трошки до ефіру поговорили з приводу того, що НАТО, ну, було очевидно деяких експертів, що вони не будуть змінювати свою головну статтю з приводу прийняття країни, на території якої відбуваються будь-які бойові дії, і про це говорили ще з 2014 року. Тому, коли Росія казала, що треба напасти, аби там не прийняли Україну до НАТО, було зрозуміло, що цього не зроблять, поки навіть в нас була ООС та АТО. Але тут, ну, було очевидно, <laughs> здається.
Ну, очевидні моменти, але я скажу, що певні зрушення все ж таки у позиціях країн, які складають Північно-Атлантичний альянс, вони є. Перш за все, зрушення в контексті позиції Туреччини, ось позицію по відношенню до Швеції, ну і дійсно позиції по відношенню до України. Тобто Туреччина наразі відкрито виступає за прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу, що, власне, руйнує довгий шлях російської пропаганди, яка казала, що не раніше, що Туреччина, ну ніколи вона не піде на це, і Туреччина є, ну, щонайменш лояльною до певних дій Росії країною, але все це було зруйновано діями президента Туреччини пана Ердогана, перш за все, полоненими, які повернулися, герої Азову до України, ну і, власне, діями і меседжами вже в контексті саміта в Вільнюсі.
Так, командири Азовсталі.
Крім того, ми можемо дійсно сказати, що запропонована безпрецедентна, знову ж таки, підтримка. І перше, що було Потрібно очікувати від саміту Вільнюсу, це посилення військової, фінансової підтримки та лояльності по відношенню до України. І лише ось дві країни, вони є, ну, такими принциповими їх позиція, це Німеччина і США по відношенню до прийняття України. Чому це так? Чому саме вони є певним стримувачем? Ну, по-перше, Німеччина є одним з лідерів Європейського Союзу, це перша економіка Європейського Союзу. Сполучені Штати – це фактично лідер НАТО, на якого приходиться основна доля фінансування цього альянсу. І треба відмітити, що позиція Німеччини і Сполучених Штатів, вона є досить поміркованою, зваженою, і очікувати від них переломного якогось такого зрушення, ну, не слід, тому що вони все ж таки прагнуть певного стабільного положення у цьому сенсі.
Угу. Неочікувано було, ну, особисто для мене з приводу саме позиції Канади, яка змінила і фактично перед самітом в Вільнюсі з приводу того, що до спрощеної процедури прийняття України, тому що Канада, вона, знаєте, зазвичай залишалася останньою у цьому питанні. Першими це робили все ж таки європейські країни, крім Німеччини, звичайно. А ось Канада, вона так дуже швидко, я би сказала, змінила свою позицію помірності до позиції того, аби, ну, швидше все це зробити.
Ну, по-перше, слід дійсно відмітити внутрішній стан канадського політикуму та соціуму, великий вплив, перш за все, діаспор, української діаспори на політику уряду.
Так.
Крім того, дійсно позиції важливі у цьому сенсі позиції пана Трюдо, тобто який у дуже таких дружніх відносинах з президентом України знаходиться, який є абсолютно лояльним і підтримує всі, як то кажуть, початки політики українського уряду, української держави. Тому тут, ну, достатньо все закономірно. Ну і крім того, Канада є традиційним гравцем у англо-американському геополітичному просторі, до якого ми зараз є дотичними.
Угу.
Тобто нас підтримує Великобританія, логічно, Австралія, Канада, відповідно, у цьому сенсі також приєднується.
До речі, за підсумками НАТО, саме ці три країни, про які ви назвали, оголосили про додаткову допомогу для України, зокрема, це постачання воєнної техніки. Що це може означати для нашої країни? Чи дійсно все це буде робитися, знаєте, трошки швидше, але ж і всі ці країни, це Британія, Австралія та Канада, вони і так, ну, багато чого роблять для нашої держави.
Ну, посилення англо-американського трикутника значить, що поставки озброєння вони будуть більшими, що поставки з країн, таких як Австралія, перш за все, і Канада, звісно, вони посиляться. І це буде і броньована техніка, яку наразі постачає Австралія, і, відповідно, все те, що необхідно для нас, включаючи, я так розумію, летальну зброю, тому що наразі Склалася вже коаліція F-16. Ось, тобто у цьому сенсі є також певні просування. Тому я думаю, що саме дотримання і дотичність України, знову ж таки, до трикутнику англо-американського геополітичного впливу є дуже важливим у цьому сенсі. Хоча є заяви Бена Уоллеса, а можливо, це якась внутрішня така позиція, можливо, це, знову ж таки, якісь внутрішні британські політичні зіткнення, які таким чином виплескуються, як то кажуть, у простір. Хоча, на мій погляд, знову ж таки, це не своєчасна, ну, скажімо так, не позиція, не своєчасне зауваження до президента України і до позиції українського народу.
Угу. І дійсно, хоча ми бачимо і в зверненнях постійне дякування партнерам, і про це, і також і англомовні видання також пишуть з мировим ім'ям, але то таке, знаєте, невелика ремарка. Ви сказали з приводу F-16, і дійсно є вірогідність того, що ми наближаємося до отримання літаків, але вже сьогодні була заява від представників країни-агресора, саме від Росії, що це буде саме та червона лінія. Я вже не рахую, <laughs> котра ця червона лінія, але все ж таки ваша думка.
Угу. Ну, це не буде червоною лінією. Насправді, червоних ліній як таких у Росії наразі у сенсі її політики немає.
Угу.
Тобто Росія наразі перебуває в стані такого розбалансування. І є заяви, є навіть графік звернень і погроз такого собі пана Медведєва відношенню по застосуванню, скажімо так, ядерної зброї. Тобто це є погрози насправді, і червоних ліній вже немає.
Угу.
Тобто цю ситуацію абсолютно з точки зору України та партнерів треба дотискати, тому що на полі бою, перш за все, модернові новітні літаки, вони потрібні, щоб панувати в небі і, власне, давати можливість просуватися нашим військам і робити такий масштабний контрнаступ.
Угу. Угу. Пане Михайло, спрощений механізм вступу для України в НАТО, як ви це оцінюєте? Тому що ті, хто підтримували саміт в Вільнюсі, саме кажуть про те, що цього дійсно треба було домагатися, що в нас зменшилися пункти. Ви що скажете з цього приводу?
Ну, по-перше, для прийняття в НАТО потрібне політичне рішення країн НАТО, тому що ми бачимо певне все ж таки вагання з точки зору як лідерів Північно-Атлантичного альянсу, так і, власне, позиції щодо ПДЧ. Як ми знаємо, ПДЧ для України вже немає, але є інший механізм, який, я так розумію, <laughs> розробляється в контексті для того, щоб Україна в якнайшвидший спосіб, а ми знаємо, що таке найшвидше для НАТО, а це, ну, по-перше, декілька років від завершення війни вступила, власне, у Північно-Атлантичний альянс. Хоча, на думку багатьох аналітиків, і американських в тому числі, вже наразі Україна є форпостом НАТО, тобто українська армія найбільш боєздатною армію серед армій країн НАТО.
Дійсно.
Тобто цей момент він також є показовим. Дійсно, у цьому сенсі, ну, наприклад, США, напевно, би бажали не членства наразі України в НАТО, а все ж таки певного шляху, який подібний до Ізраїлю у цьому сенсі, але дещо із зміненими контекстами.
Угу. Гарантії безпеки від країн Великої Сімки. Що це означає? Тому що, ну, українські можновладці, вони кажуть, що це також є невелика перемога нашої країни саме на дипломатичному фронті. Що це означає для нашої держави?
Гарантувати певну безпеку може та країна, яка прямо впливає дійсно на агресора, може щось змінити у внутрішньополітичній і зовнішньополітичній позиції. Наразі ми бачимо, що країна-терорист, повпливати на неї не можуть навіть в повній мірі світові лідери. Тому, на мій погляд, і багато експертів приєднуються до цього, безпекові гарантії – це перш за все збільшення постачання зброї. Ось у цьому сенсі є основний такий меседж щодо гарантій безпеки як таких.
Угу.
Тобто залізобетонних гарантій безпеки у цьому сенсі для України наразі не надасть жодна країна в світі, поки російський режим буде існувати у тому контексті, в якому він існує.
Я б хотіла трошки зацитувати. Це негайні консультації на випадок нової агресії для забезпечення України всім необхідним для оборони в найкоротші терміни. І саме це кажуть, що це така як перемога, але ж в принципі Україна і так отримує достатньо чи недостатньо допомоги все ж таки від європейських колег, але, ну, в таких дуже немалих об'ємах, я би сказала. Але ось, пане Михайло, чи буде це означати, що ми швидше все це будемо отримувати? Чи це означає, ми минулого разу з вами говорили про контрнаступ і яким він буде, ми бачимо, що все затягується, і деякі міжнародні партнери говорять про те, що в них очікування було трошки інакшим. Можливо, саме цей пункт буде говорити про те, що Україна не залишиться без допомоги.
Ну, так, вона не залишиться без допомоги. Вже президент Джозеф Байден озвучив, що, незважаючи на сподівання диктатора Путіна, все ж таки США вони залишаться до останнього з Україною, тобто у цьому сенсі. Але слід відмітити, що перш за все посилення безпекових гарантій – це в тому числі будівництво, ну, скажімо так, посилення ВПК, військово-промислового комплексу, будівництво відповідної інфраструктури. Вже сьогодні є домовленості і конкретні дії щодо будівництва, ну, наприклад, заводу з вироблення «Байрактар» в Україні. Крім того, наші партнери будуть, ну, напевно, скажімо так, вкладатися у грошима фінансово у ВПК України. Це, власне, є також один з елементів такого посилення, насправді.
Угу. Також наші високопосадовці кажуть, що цього недостатньо, це лише перший крок, ось гарантії безпеки від G7, а потім необхідно підписати двосторонні угоди з країнами-членами, аби, ну, було більше гарантій безпеки. Але знаєте, що ми живемо з вами в такий час, що всі ці Гарантії безпеки. Ну, ми дуже скептично, якщо чесно, відносимося, тому що ну, всі згадують наш сумнозвісний Будапештський меморандум, багато іншого. Ваша оцінка взагалі всіх цих дій, чи це дійсно крок в те, що Україна буде сильнішою за підтримки європейських колег, чи, в принципі, у будь-якому випадку ми знову залишимося сам на сам, можливо, так краще сказати?
Ну, скажімо так, це виведення України на лінію оборони проти Росії, де кожна європейська країна шляхом, ну, скажімо так, двосторонніх домовленостей, шляхом інституційних рішень буде надавати Україні системну і постійну допомогу до перемоги. І, я так розумію, після перемоги, тобто наші партнери продовжують вкладатися в посилення України. Багато з чого залежить насправді те, в якому вигляді буде існувати Росія після української перемоги. Або це буде розпад, або це буде продовження, режимна зміна, певна якась. Це вже різні дві історії, і від цього також багато залежить. Крім того, на сьогоднішній день, знову ж таки, потрібно політичне рішення. Політичне рішення, суб'єктність, вона є, але ми бачимо, що кожна країна, вона все ж таки, і це зрозуміло, грає у своєму колі інтересів. Тобто є, наприклад, країни НАТО, ну, наприклад, Угорщина, яка взагалі на даний час за режиму Орбана, вона є навіть небезпечною певним чином для європейської стабільності, доки цей режим існує. Знову ж таки. Тому позиції європейців, вони різні, підтримувати нас будуть. Системна допомога, вона дійсно нікуди не дінеться, бо наші найближчі партнери, ну, наприклад, країни Балтії, Польща, Чехія, вони абсолютно розуміють те, наскільки Росія на сьогоднішній день є небезпечною для них.
І ми бачимо це по тому, що говорять міжнародні лідери, і хотілося б з вами трошки обговорити саме про контрнаступ, який ми з вами вже згадали. Ми це обговорювали минулого разу, і, здається, чим довше все це триває, літня кампанія, я би так краще сказала, то тим більше, в принципі, скептицизм, особливо що стосується, я вже не кажу про українських громадян, про те, що, знаєте, дуже так багато заряджали нас на те, що контрнаступ буде таким, таким, і ми розуміємо, що і там є проблеми, і там є проблеми, і мінні поля, ну, цього ніхто не відміняв. І ось хотілося б зрозуміти позиції міжнародних партнерів. Нібито ось на саміті вони так добре про все це казали, але ж і знов ж таки ми бачимо, що з'являються і в міжнародних виданнях такі неординарні позиції від міжнародних партнерів з приводу саме контрнаступу.
Ну, дійсно, тут є внутрішньополітичні ситуації, інформаційні ситуації у кожній окремій країни. Тобто ми розглядаємо кожну країну як певну цілісність. Все ж таки є різні інтереси, є російські, проросійські, точніше, певні меседжі, які закидуються, скажімо так, в інформаційне поле. На це також треба зважити. Ну і крім того, чи є дійсно певна така усталість наших партнерів від такої масштабної допомоги? Я думаю, що все ж таки ні. Насправді, на даний момент цього немає. Але, знову ж таки, від чого залежав в основному контрнаступ? Від постачання зброї наразі. Чого потребує Україна зброї? Чи в достатній мірі наші партнери забезпечують нас зброєю? Оце є питання.
Ну, навіть Володимир Зеленський вже казав, що недостатньо, тому що на деяких ділянках не вистачило.
Насправді. Так, тобто велика вдячність партнерам, але і президент казав про саме цей момент. І на сьогоднішній день ми дивимося і бачимо, що, наприклад, постачання Storm Shadow конкретно повпливало, ну, скажімо так, на нівелювання командного складу в Бердянську щодо окупованих військ. І цей момент, він є показовим. Чим більше ракет далекобійних буде в нас, чим більше можливостей дійсно доставати наших, зачіпати наших ворогів на окупованій території та, можливо, і поза нею, ось, тим більше в нас буде можливостей для контрнаступу. Бо дійсно свого часу ми зійшли в ступінь такої позиційної війни. І з цього стану дуже важко вийти. Ми бачимо, що принциповим на сьогоднішній день і навіть знаковим є перемога, поступове просування та взяття під вогневий контроль Бахмуту українськими військами. Тобто це така знакова подія. І дійсно наші люди, вони бажають, ну, в інформаційному полі, коли накачується ця ситуація, швидких перемог.
Так.
Але є конкретний, скажімо так, конкретна ситуація на полі бою, яку змінити також дуже важко. Ми також несемо втрати величезні, на жаль, ось у цьому сенсі. І це треба розуміти. Політично є певна така канва, яку ми всі споглядаємо. Але, знову ж таки, політика і війна, ці дві категорії, вони, ну, суміщуються досить важко в реальній ситуації, скажімо так.
Так, і ми про це все бачимо, і дійсно і на полі бою отримуємо повідомлення від наших близьких, від наших друзів, з новин тощо, і бачимо те, що відбувається всередині країни. Але, знаєте, пане Михайло, будемо з вами також слідкувати за цією ситуацією, розмовляти і в наступних наших ефірах. І сьогодні я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі був політолог Михайло Шабанов. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.